Вітаю знову підписниці, глядачок мого каналу, з вами знову Ніна Зайченко. І ми продовжуємо наповнювати мій канал україномовним контентом з приводу грудного вигодовування. І тепер давайте поговоримо з вами про початок грудного вигодовування, адже минулого разу ми з вами розкривали тему того, як підготуватися до грудного вигодовування, що ви можете зробити ще під час вагітності. А зараз я хочу розібрати ось такі цитати, які ви, можливо, вже від когось чули, чи читали, чи ще якось. Вони звучать так: я народила і в мене не було молока. Або молоко так і не прийшло після пологів. Або ще одна фраза: молоко прийшло лише на третій, четвертий, п'ятий чи ще якийсь день після пологів, тобто кілька днів ніби не було молока, так? Але ще потім воно з'явилося. Ось давайте про це поговоримо і м- спробуємо розібратись, що це означає, чи буває так, а якщо буває, то як зробити так, щоб молоко прийшло якомога раніше і так далі. Для початку давайте згадаємо кілька таких постулатів, які ми з вами вже вивчили з попереднього випуска. Перше, ми ссавці, тож ми біологічно так створені годувати грудьми, вигодовувати своє потомство. Тобто без варіантів всі жінки планети, усі самки Homo sapiens можуть годувати грудьми, у них точно, у нас всіх жінок точно є грудне молоко після пологів. Друге, ваше грудне молоко не з'являється під час пологів безпосередньо чи відразу після пологів. Ваша молочна залоза почала утворюватися, формуватися, якось готуватись до того, що колись ця жінка народить і буде необхідно продовжувати життя потомства ще в період пубертату. І зараз, коли ви завагітніли, у вас вже все сформовано і готується для годування. Третє, відразу від початку вагітності ваші молочні залози вже знають, що ви чекаєте на дитину, а тому під дією специфічних гормонів, естроген, прогестерон, пролактин, ваші молочні залози починають розростатися, диференціюватися і наповнюватись первинним молоком, яке називається молозиво. І четверте, вже до двадцятого тижня вагітності ваші молочні залози вже повністю сформовані і наповнені тим самим молозивом. Тобто після двадцятого тижня, на якому б терміні ви не народили, у вас точно буде чим годувати дитину. Тобто так, не буває такого, що я народила і в мене не було молока. Але чого так буває, кажуть. Наприклад, такі висновки жінка може зробити з того, що під час вагітності жінка не бачила, щоб молозиво в неї з грудей якось витікало, чи виділялось, чи якось, можливо, там бруднило білизну, і взагалі вона ніяк не бачила прояв цього молока. Тож, думаю, мабуть, в мене його немає. Тож ви маєте знати, що є жінки, у яких дійсно молоко, молозиво вже тече, трошки підтікає, а іноді навіть вже під час вагітності деякі жінки ходять з такими спеціальними а, прокладками для грудей, тому що в них молоко реально протікає. Деякі мами навіть казали, що під час вагітності вони вночі просинались, тому що вся білизна і навіть постіль була мокра. Але це взагалі не у всіх. Багато хто дійсно не бачить молозиво, тобто воно просто не виділяється, адже по факту воно нам навіщо? Навіщо нам його бачити? Воно, воно має виділятись дитині до рота. Тому, якщо ваше молозиво не виділяється, це окей, це нічого страшного, це не означає, що його там немає, воно там абсолютно точно є. Ще одна причина, через яку жінка може зробити такі висновки, що у неї немає молока. Можливо, під час вагітності груди не проявляли якихось таких чітких змін, можливо, не було якихось дискомфортних відчуттів, чи груди не збільшились у розмірі, чи навіть а, сосок і ареола, ось ця частина не потемніла, чи ще щось. Але це все так само не означає, що у вас немає чи не буде молока. Всі ми люди, ми індивідуальні, у когось так, у когось інакше. Хтось більш чутливий, хтось менш чутливий, хтось відчуває, хтось не відчуває. У когось фізіологічно груди е, збільшуються за розміром, у когось ні. І це не означає, що у тої жінки, в якої не збільшується розмір грудей, в неї молока буде мало чи щось таке. Тому що здатність молочної залози виробляти кількість молока не пов'язана безпосередньо з її розміром або об'ємом. Ще одна така фраза: «Я нічого не могла вичавити із грудей ані краплі. Дитина кричала від голоду, коли я народила дитину у пологовому будинку». Тобто мама намагається щось там вичавити, а там щось якась крапелька, чи навіть немає крапельки, і мама бачить, що дитина кричить і думає, що це зв'язано з тим, що молока просто немає. По-перше, треба розуміти, що якщо ви не володієте технікою зціджування, ручного зціджування, то у вас дійсно ви не здобудете, не вичавите звідти ані краплі. По-друге, якщо ви не бачите, що там а, якісь ріки молока витікають першого дня дитині до рота, то це не означає, що молока немає. Адже молозиво – це така а, речовина, <laughs> скажімо так, яка, по-перше, його дуже мало першу добу після пологів, і таки має бути. По-друге, дійсно, дитина під час прикладання може висмоктати ці краплі молозиво, на відміну від того, можете чи не можете ви вичавити щось там, зцідити ручками. Ну і, звичайно, дитина може кричати з десяти тисяч причин.
А, щось болить, дитина відходить від пологів, а, дитині жарко чи холодно, дитині хочеться їсти, спати, ну, все, все що завгодно, так? Тобто так, дитина, вона новонароджена, вона так само адаптується до нового життя. Ви розумієте, що кілька годин тому дитина а, жила у такому дуже тісному просторі, у темряві, і їла вона не через рот, і дихала вона не носом, і відчуття були інші, звуки були інші, і все взагалі повністю її світ змінився. Буквально ось хоп, вийшла дитина і все змінилося, розумієте? Тож так, дитині треба адаптуватися, і вона може ось так себе проявляти, вона може кричати, до, бо вона не може сказати, мама, мені там п'ятка чешеться. Що ще такого ви можете почути на цю тему, що може визвати у вас сумніви, а може я та сама немолочна порода, в якої молока не буде? Ви можете почути таке, але ж бувають такі умови фізіологічні у якихось жінок, які справді не можуть а, виробляти грудне молоко. Тож знаєте, що не буває. Ну, знову-таки, тому що ми ссавці. Наприклад, якщо б ви були пташкою, то ви б годували своїх пташенят не грудним молоком, не груддю, а якось інакше. Але ви не пташки, ви не рибки, а ви людина. Тому у вас є молочні залози, вони готуються під, до годування під час вагітності, і ви будете годувати. Але про що кажуть, коли мають на увазі ось такі фізіологічні якісь особливості? Це означає, що жінка може виробляти молоко, але, можливо, за деяких обставин, за деяких діагнозів цього молока може вироблятись недостатньо для повної порції для дитини на добу, наприклад, так. Але молоко точно є. Наприклад, такий діагноз, як полікістоз яєчників. І цей діагноз дуже часто спричиняє нестачу молока. Знов-таки, молоко є, воно виробляється, але, наприклад, цього молока, що б ми не робили, як би ми не розкачували <laughs> лактацію, скажімо так, які б помилки не виправляли, можливо, цій дитині буде вистачати половину добової порції молока, чи там три чверті, так, і одну чверть це буде якесь додаткове харчування, додаткове догодовування у вигляді донорського грудного молока, чи може навіть замінника грудного молока. Але знов-таки це не означає, що вам потрібно перейти на суміш, розумієте? Якщо ви думаєте, що ну, в мене молока все одно не вистачає, я просто перейду на штучне вигодовування. Розумієте, ваші діти – це не собачки, яким або сухий корм, або натуральне харчування. Дітям треба ваше грудне молоко у будь-якій кількості, навіть якщо це сто мілілітрів молока на добу. Якщо це сто мілілітрів молока на добу, ну, наприклад, дитині там чотири місяці, і вона з'їдає майже там літр грудного молока, а ви можете виробити лише сто грам, то це означає, що дитина за десять днів отримує літр вашого грудного молока і три літри на місяць. Тобто так, навіть ця невелика кількість грудного молока, вона дуже важлива для дитини, тому, будь ласка, годуйте.
Не бійтесь змішаного вигодовування, продовжуйте годувати грудьми. В незалежності від того, на якому ви зараз етапі, можливо, ви працюєте над тим, щоб збільшити кількість молока, можливо, ви ще якось не розібрались і даєте суміш з якихось причин, продовжуйте годувати вашим грудним молоком у будь-якому об'ємі. Не існує жодного діагнозу, за яким грудне молоко було повністю відсутнє. Молоко може бути повністю відсутнє лише за однієї умови, коли повністю відсутня залізиста тканина. Там якісь операції у вас були, вам видалили молочні залози. А так ніяких проблем, хоч скількись там молоко буде. А вже буде вистачати вашій дитині цього молока чи не буде, це залежить, по-перше, від чого? Скільки помилок ви будете робити в організації грудного вигодовування, в прикладанні і таке інше. Це те, що заважає виробленню достатньої кількості молока. І це перші і самі основні, і найчастіші причини того, що дитині не вистачає грудного молока, а не якісь фізіологічні причини зі сторони матері. Це взагалі дуже-дуже рідкі явища. Коли ми з вами чуємо, що жінка каже, а в мене молоко прийшло на третю, четверту, п'яту добу і так далі. Ну, по-перше, на третю добу взагалі так дуже часто таке відбувається. Мама народжує, перший день ще молозиво, другий ще молозиво, може в декого на другий день таке перехідне молочко бути, і вже на третій день молозиво більш активно перетворюється на більш зріле молоко, його стає більше, і воно таке більш біле вже, не жовтеньке, як молозиво. І тобто процес такий більш активний запускається. Але чому це може бути відстрочено ще якось третій, четвертий, п'ятий чи ще якийсь день? Ну, по-перше, і знов-таки найчастіша причина – це помилки, які ви допускаєте в організації грудного вигодовування і прикладання. Там вам кажуть, треба відпочити, давай ми дитину заберемо на ніч на там, дитяче відділення, або ти просто після пологів, поспи, відпочинь і так далі, а там дитина нехай з усіма побудуть, ми там її погодуємо, не, не зважай на це, все таке інше. Це помилка, цього робити не можна, як тільки ви народили дитину. Першу годину після народження необхідно прикласти її до грудей і відтоді вже годувати так часто, як дитина просить, а це доволі часто. Це не формат сніданок, обід і вечеря три рази на день, а це часто-часто, дуже-дуже часто, приблизно до двадцяти прикладань на добу. А враховуючи, що в день частіше за всього дитина більш часто прикладається, ніж вночі, то так, це може бути навіть частіше, ніж раз на годину. І це нормально, так діти <laughs> і їдять. Чи може хтось вам сказав, що дитину треба годувати не частіше, аніж раз на три години? Чи у вас був кесарів розтин, у зв'язку з чим дуже часто так трапляється, що дитина після цієї операції, на жаль, дуже сонна і її дуже складно розбудити, а коли вона пробуджується, її дуже складно нагодувати, бо вона така сонна, така а, дуже в'яла, і це дійсно важко.
А якщо у вас ще й роздільне перебування з дитиною, то це все ще більше погіршує ситуацію. Чому? Справа в тому, що основа вироблення молока – це принцип попит-пропозиція. Отож, чим більше, чим частіше дитина буде просити молоко, тим більше ви будете виробляти молоко, тобто ваша пропозиція буде більше. Тож, коли дитина така сонна, чи коли дитина окремо від вас, чи коли ви робите великі паузи між годуваннями якось спеціально, то це призводить до того, що дитина рідше просить, отже, молоко дуже не поспішає для того, щоб рости у своєму об'ємі кількості і перетворюватись із молозива на більш зріле молоко. Тож, коли ви чуєте, в мене був кесарів розтин, отже, із-за цього в мене молоко прийшло на п'яту добу, то це зачастіше пов'язано не безпосередньо з операцією, з оперативним втручанням, а саме ось цією особливістю, що, можливо, у таких умовах жінка прикладала до грудей доволі таки рідко. Але, на жаль, і втручання в пологи так само має вплив на те, коли а, молоко збільшиться і перетвориться з молозива на, на більш зріле молоко. І є дослідження, які це доказують, що а, якщо була епідуральна анестезія, якщо було активне введення третього періоду пологів, коли ви народжували плаценту, вам могли поставити крапельницю із штучного окситоцину. Ось всі ці подібні втручання, вони, на жаль, теж можуть призвести до того, що ваше а, грудне молоко прийде слід за молозивом трошки пізніше. І ще одна неприємність, яка може бути під час пологів, теж дуже нечасто це відбувається, але це кровотеча під час пологів. Якщо у вас під час пологів була справжня гінекологічна кровотеча, то у вас може статись таке неприємне явище, яке називається синдром Шихана. Що це таке? Справа в тому, що у нас пролактин, він виробляється в частині мозку, яка називається гіпофіз. І ось під час цього синдрому, коли ви втрачаєте багато крові, у вас може гіпофіз тимчасово перестати омиватись вашою кров'ю, і він частково некротизується. Ця частина відновлюється, але на це потребується кілька тижнів, а може й місяців. Тому дійсно у такій ситуації молоко може і прийти пізніше, і його може довго якийсь період не вистачати на годування дитини. Ще один момент. Що взагалі означає, коли кажуть, молоко прийшло, чи молоко не прийшло, чи ще щось таке? Після пологів десь на другу, третю, чи може навіть четверту добу, знов-таки ми поговорили, від чого це залежить, коли у кого це настане, У вас може відбутись таке явище, яке називається нагрубання грудей. Це коли ви прокидаєтесь, і тут ваші груди налилися, вони стали величезні, тверді, болючі, такі важкі, дуже гарячі. Неприємне явище, про нього ми поговоримо в одному з наступних випусків. Але ось саме це явище мами називають «прийшло молоко». Насправді там не молока так багато прийшло, то просто набряк грудей, але молоко теж прийшло. <laughs> Тобто це такий період, коли ваше молозиво, яке було там по крапельках, трошки воно збільшилось, збільшилось, збільшилося, потім такий бац, перехід, і воно стає молоком більш зрілим вже таким, так? Бо молозиво – це таке ніби концентроване грудне молоко, у ньому мало води, жиру і глюкози, воно таке більш білкове, а ось зріле молоко, воно вже має трошки інший склад. І ось коли жінка не пережила цього набряку, цього нагрубання грудей, вона думає, що молоко в неї не прийшло. Але ні. Є багато дуже жінок, у яких цей набряк не стається. І навіть на мій курс періодично приходять мами і саме з цією проблемою. У мене воно так і не прийшло, зробіть мені молоко. Це я кажу зараз про курс More Milk Education, де а, ми так інтенсивно чотири тижні працюємо над проблемою мало молока. Якщо це вас стосується і це ваша актуальна проблема, будь ласка, записуйтесь у наступну групу, реєструйтесь, будемо з вами працювати, зробимо вам достатньо молока. Так от вони кажуть, що а, в мене так і не прийшло, в мене груди як були м'які, так і лишились м'які. І так буває. Буває груди, які просто м'які. Бувають навіть такі груди, вони а, як тісто такі. Це окей, це, це нормально. Ніяких проблем в тому, що у вас не було набряку, чи у вас був набряк. Це не говорить про кількість молока, його наявність чи відсутність. Цей набряк, він просто або є, або нема. І все. Тож, будь ласка, мої любі, якщо ви ще вагітні, не хвилюйтесь і не ведіться на ці фразочки по типу «народила, не було молока», може я народжу, у мене не буде молока. Буде, у вас воно є, вже є, якщо у вас вже є двадцять тижнів вагітності. Вітаю, <laughs> ви вже майже годуюча мама. Також в інфобоксі під цим відео ви можете знайти мій курс Start Milk Education. Він призначений спеціально для вагітних і новачків в темі грудного вигодовування, де ви дізнаєтесь все, що можна дізнатися і про фізіологію лактації, і про те, як підготуватись до годування, і про те, що чекає безпосередньо в пологовому будинку в перші а, хвилини, <laughs> в перші години, в перші дні, і що буде, коли ви повернетесь додому. Все, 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 всі деталі в цьому курсі є, і цей курс доступний вам назавжди. Тож, будь ласка, можете придбати запис в інфобоксі під цим відео, а також за бажанням оформити спонсорську підписку на мій канал, щоб підтримати мій молочний рух, мій молочний блог, і заразом отримати доступ до російськомовного контенту, якого дуже-дуже-дуже багато на моєму каналі. Спокійно і радісно очікуйте на появу нової людини в вашій сім'ї, і да прибуде з вами молоко.
Посткінцівочка. Якщо ви вагітна і хочете впевнитись, що у вас точно стопудово є молозиво, я вам зараз покажу молочну магію, спритність рук і ніякого шахрайства. Що вам треба зробити, щоб побачити своє молозиво? Ось ваші груди. Вони можуть бути будь-якого розміру, там і ареола може і бути іншим, не має значення. Поставте пальчики ось сюди на груди. Взагалі у мене на макеті це я поставлю пальчики там, де є перехід від ореоли до іншої частини <laughs> грудей. Так? А ви можете поставити так само пальчики або трошки так понатискати і відчути. Там є всередині таке місце, де одна текстура переходить в іншу. Ви відчуваєте, що ось тут ближче до соска таке більш ніби твердіше, а там далі трошки таке м'яке. От треба такий перехід знайти. І на оцей перехід поставити пальчики. Як поставити пальчики? Не кладіть отак от долоньку і пальчики, а зробіть це отаким чином. Тобто пальці напрямлені до грудної клітки. Не ось так, а ось так. Ось так. Так, видно? Трошки поглибіть пальчики туди всередину, і всередині ось там ці пальчики між собою зведіть. Не дуже сильно, щоб не було боляче. Звичайно, за відчуттям. Ще раз поставили пальчики, трошки заглибили їх туди і звели. І зробіть так кілька разів. Зробили, зробили так. Поміняли положення пальчиків, зробили, зробили так. Ну що, вже я крапелька молозива? Вітаю, ви справжня савчиня.